Покажу, як в'язати ось таку резиночку об'ємну. Дивіться, яка вона об'ємна, пишна. Однаково виглядає з обох сторін, і лицьова, і виворітна сторона обидві однаково виглядають. Рапорт всього-навсього один рядочок, тобто всі рядочки в'яжуться однаково. Тож набираєте певну кількість петель, скільки вам потрібно, і починаємо в'язати. Крайову на початку ряду знімаємо, не пров'язуючи, а далі в'яжемо перший рядочок, резиночку один на один, одна лицьова, одна виворітна. Наступний другий рядочок і всі наступні в'яжемо однаково. Ну, от у мене йде виворітна петелька, пров'язуємо її виворітною, в'яжу класичними бабусиними петлями. Наступна петелька лицьова, і ми її пров'язуємо ось в ось цю нижню петлю, бачите? Не сюди, як ми зазвичай в'яжемо, так вколюємо спицю, а в нижню петельку і витягуємо. І все так в'яжемо всі рядочки. Знову пішла виворітна, а наступну в'яжемо ось так лицевою в нижню петельку. Ось так. І виходить ось така об'ємна, гарна, дивіться, резиночка.